ПроНовини, про події та про тенденції дня, що минув, пропоную просто зараз нам з вами поговорити. Нам з вами надпер минає понеділок, 5 вересня, але ж для українців це 194-й день повномасштабного російського вторгнення. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст з важливого, вартого нашої уваги, вартого обговорення. Це кілька подій, які я зараз проанонсую, потім докладно, більш докладно, окей, спробую по них пройтися, щоб нічого ви не пропустили з тих подій, що сталося в Україні і навколо України. Про що йдеться? Магате завершила свою інспекцію на Запорізькій атомній станції. Офіційно завершила, інспектори поїхали геть, двох там лишили. Результати виборів на заміну Борису Джонсону офіційно оголосили в Великій Британії. Контрнаступ ЗСУ на сході та півдні помітно розвивається, і це наголошують на цьому американські аналітики, вторить їм наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Ну і триває газовий шантаж Російської Федерації. Через зупинений Північний потік ціна на газ підскочила нині на європейських біржах одразу на 30%. І нас з вами, Україну і Європу, очікує холодна зима. Про все це просто зараз буде більш докладно до вашої уваги, але спочатку все-таки потішуся зі здобутків Збройних сил України на початок цієї 194-ї доби повномасштабного російського вторгнення. Отже, плюс 300 двохсотих, плюс 19 танків, плюс 29 броньованих машин, плюс 10 гармат, 10 вантажівок і 3 збитих безпілотників в небі над Україною. До подій на сході, до подій на півдні України. Дивіться, ми дійсно маємо режим інформаційної тиші по ситуації на фронті. Ну і це означає, що офіційні нам повідомлення від Генштабу, від Міноборони, від Збройних сил України, вони надходять із певною затримкою, так би мовити, з люфтом в часі. Це перший момент. І другий момент, що журналісти, військові експерти, аналітики, вони не діляться зі своїми глядачами тими інсайдами, які вони мають про ситуацію на фронті від тих, хто зараз на тому фронті перебуває. Відповідно, журналісти, військові експерти говорять про те, що або офіційно вже повідомлено, або ж було оприлюднено в засобах масової інформації, зокрема іноземних. От саме так і зараз будемо вчиняти, коли будемо обговорювати наш контрнаступ. А він триває. Зацитую. Помітний розвиток контрнаступу ЗСУ констатують аналітики Американського інституту вивчення війни. Тепер конкретна цитата. Українські війська просуваються на кількох напрямках у західній частині Херсонської області та закріпили, увага, територію за річкою Сіверський Донець у Донецькій області. Кінець цитати. Водночас, зауважу, американські аналітики кажуть, що росіяни, ймовірніше за все, оперативно пробуватимуть контратакувати, в такий спосіб намагатимуться втрачене відвоювати, тому можливий ще перехід населених пунктів певних з рук в руки. Це також треба усвідомлювати, коли тішимося з вами здобуткам Збройних сил України.
Але і президент Володимир Зеленський повідомив також про звільнення двох населених пунктів на півдні України і одного на Донеччині. Конкретних назв президент Зеленський нам не наводив, але серед звільнених населених пунктів, ну от точно має бути все ж таки Високопілля, що на Херсонщині. Ну, чому так? Чому ми вправі стверджувати, чому ми вправі давати назву цього населеного пункту, попри те, що Зеленський таке не робив? Це тому, що певні українські високопосадовці, а це і Кирило Тимошенко, і Андрій Єрмак, вони вже встигли поділитися світлиною, як над тим Високопіллям на Херсонщині майорить, знову майорить український прапор. З того й робимо висновок, що і Зеленський про Херсонщину, коли казав, то мав на увазі те от Високопілля. Ну а загалом, дивіться, тричі за тиждень збирав Володимир Зеленський ставку Верховного головнокомандувача, де за закритими дверима військові звітували йому про хід війни. Ну і, напевно, в свою чергу Зеленський якісь свої розпорядження їм оголошував. Ну і тричі за тиждень. Це дуже часто. Це означає, що ситуація оперативно і значно змінюється, що потребується, що є потреба в додаткових координаційних цих от діях. Ну і будемо тішитися, що ситуація змінюється на краще. Ну а ще опосередкованим підтвердженням успішності наступу ЗСУ на Херсонщині можна вважати <laughs> заяву тамтешнього колаборанта. Йдеться про Кирила Стрємоусова, який в ефірі російських пропагандистських засобів масової інформації жалівся, що, мовляв, через останні події на Херсонщині вони змушені проведення референдуму поставити на паузу. Кінець цитати. Ну і ми розуміємо, що причина того, що колаборанти змушені ставити на паузу проведення референдуму, це те, що їм так і не вдалося завоювати усю Херсонщину, не вдалося вийти на адмінмежу Херсонської області, щоб з чистою совістю, як то кажуть, той референдум влаштовувати. А тепер іще ЗСУ перейшло в контрнаступ, тож колаборанти ризикують взагалі той Херсон, я дуже сподіваюся, найближчими тижнями втратити. Ну і водночас, це також важливо зауважити, британська розвідка, вона констатує продовження росіянами наступу на Бахмутському та на Авдіївському напрямках. Ну і в такий спосіб на цих двох напрямках росіяни все-таки воліють виконати наказ Путіна, який зажадав, щоб вийшла російська армія на адмінмежу Донецької області, ну, щоб в такий спосіб там на Донеччині, на Луганщині влаштувати ті такі референдуми про приєднання цих новоокупованих територій до складу Російської Федерації. Ну і за даними нашої розвідки, такий наказ Путіна російська армія тепер має виконати до 15 вересня. Звісно, є чітке розуміння того, що цей наказ в часі вони виконати точно не зможуть. Ну і політичною метою війни на сході України є захоплення усієї Донеччини. Це знову ж таки констатація від британської розвідки, що вийти на адмінмежу Донецької області Російській армії і наказано до 15 вересня. Знову ж таки, повторюю, дуже мало ймовірно, що вони зможуть те реалізувати. З приємного. Маємо черговий бунт в окупаційних військах. Тепер йдеться про 127-й полк першої армії так званої Донецької Народної Республіки. Тамтешні армійці відмовилися брати участь в бойових діях і аргументували це начебто поганим забезпеченням. Вони оголосили, зацитую, колективну відмову від участі в бойових діях. Кінець цитати. Ну і бунтівників цих нині виведено з позиції, з ними працюють тепер російські спецслужби. Але тішить те, що подібних повідомлень все більше і більше, все більше і більше примусово, зокрема і примусово мобілізованих російських армійців відмовляються воювати, відмовляються помирати, відвоюючи тут щось в Україні, те, що треба кремлівському карлику. До міжнародних подій, до приємних нам міжнародних подій, направду, Ліз Трасс, це нинішня чільниця МЗС Великої Британії, вона таки очолила британську консервативну партію. Сьогодні, 5 вересня, нарешті стали відомі результати внутрішньопартійного голосування, де вона випередила свого суперника Ріші Сунака, набравши приблизно 80 тисяч голосів проти його приблизно 60 тисяч голосів. Ну, тобто, виходить, десь на третину більше вона голосів набрала. Ну і це значить, що, ставши чільницею консервативної партії, Ліз Трасс тепер очолить і Кабінет міністрів Великої Британії, стане вона британською прем'єркою. Це має їй запропонувати таке зробити королева. Ну і нам, українцям, це втішна новина, що Ліз Трасс очолить британський уряд. Чому так? Тому що вона яра наша прихильниця, вона послідовниця політики Бориса Джонсона, який наш найкращий друг. Вона пообіцяла підтримку Україні в дусі Бориса Джонсона продовжувати максимально можливо. Це нам хороша новина. Також нам хороша новина, що, ймовірніше за все, і нинішній міністр оборони Великої Британії Бен Волес, він також залишиться на своїй посаді. Він також є нам щирий прихильник і дуже і дуже багато він нам допомагає. Ну, а також ми з вами будемо чесними в очікуванні того, що Борис Джонсон тепер очолить і НАТО. Ну, але це вже трохи інша історія. Місія МАГАТЕ завершила свою інспекцію на Запорізькій атомній станції, але двоє представників агенції з атомної безпеки, енергетики, перепрошую, вони залишаться на цій станції, на Запорізькій атомній, на постійній основі. Ну, я нагадаю, що інспекція тривала від 1 вересня. Тепер чекаємо на офіційний звіт місії МАГАТЕ. А ще нагадаю, що в ніч з 2 на 3 вересня росіяни не соромилися і гатили буквально з території Запорізької атомної станції з реактивних систем залпового вогню. Тобто вони не соромилися ані інспекторів ці от МАГАТЕ, і їм байдуже було, які вони висновки, до яких висновків вони можуть дійти. Виходить, що особливо вони не зважають, ті росіяни, які перебувають нині на окупованій ними Запорізькій атомній станції, вони особливо не зважають на перебування там інспекторів МАГАТЕ. Це, на жаль, погана нам ознака.
З хорошої ознаки, це в продовження британської теми, що ця країна розширила програму підготовки українських армійців з 3 до 5 тижнів. Ну і перші вже на тепер майже 5 тисяч українців цю програму вже відбули. І тепер повертаються в Україну, щоб навченими воювати. Основний курс, який пропонується Британією, це, ну, направду, це базова підготовка піхоти, це поводження зі зброєю, це надання першої допомоги на полі бою, це маскування і практика патрулювання. Додаткові ж 2 тижні дозволять отримати більш просунуту підготовку, наприклад, щодо окопної міської війни, операцій на транспортних засобах і навчання на полі бою в імітованих бойових умовах. От таку вони додаткову підтримку, додаткову підготовку там проходили. Ну і перевага такого курсу, що тренування ведуть натівські офіцери за натівськими, відповідно, програмами. А також є, на жаль, це перевагою те, що армійці у Великій Британії не ризикують потрапити під ракетні обстріли, якби ця підготовка, якби ці навчання відбувалися десь на території України. Чітко є розуміння, що подібні навчання росіяни не оминули б своєю увагою і точно по такому скупченню українців запустили би свої ракети. З поганої новини теж новин маємо, це те, що біржові ціни на газ в Європі підскочили і одразу на 30%. З 2200 доларів за тисячу кубів, що в принципі також є астрономічною ціною, до іще більш астрономічної ціни в 2850 доларів за тисячу кубів. Таке зростання відбулося на тлі певної паніки, а паніка та зчинилася, бо Росія повністю припинила постачання газу Європі, а саме Німеччині, своїм тим газогоном «Північний потік-2», який проходить дном Балтійського моря. Росія пояснила цю зупинку технічними проблемами. Мовляв, під час регламентних робіт на компресорі стався витік олії. Ну а тому подальша експлуатація цього обладнання, мовляв, зі слів росіян, неможлива. В компанії Siemens, яка те обладнання обслуговує, запевняють, що це неправда. Але і по тому речник Кремля, це от Дмитрій Пєсков, заявив, що проблеми з постачанням газу Північним потоком Європі, вони зберігатимуться, сказав Пєсков, доти, допоки не буде знято санкцій, що перешкоджають обслуговуванню агрегатів цього трубопроводу. Ну, тобто, розуміємо, що це з боку росіян газовий шантаж. Вони домагаються зняття санкцій себе, або ж вони домагаються того, щоб Північний поток-2 було сертифіковано, і щоб і цією гілкою вони мали можливість доправляти в Європу свій газ. Ну, тобто їм треба така от геополітична перемога над тими санкціями, і вони домагаються її з усіх своїх сил, зокрема газовим шантажом, зокрема тим, що переключають, вимикають вентиль на газовій трубі і припиняють постачання газу Європі.
Звісно, пояснення їхні про те, що там якісь проблеми з газовим обладнанням, то це брехня повна, тому що у разі, якби вони хотіли, то вони могли би цю нестачу газу, яка зараз є через те, що вони обмежують постачання Північним потоком, то вони могли би той газ перекачувати українську газотранспортну систему, яка на тепер використовується ними лише приблизно там на 40%, тобто точно менше, аніж в половину. Але росіяни цього не роблять. Відповідно, є розуміння, що справжньою їхньою метою це є створення дефіциту того газу в Європі, щоб і ціна підскочила, і щоб залежність від російського газу була вищою, щоб в такий спосіб шантажувати Європу неможливістю перезимувати, ну і примусити Європу піти на поступки, відмовитися від допомоги Україні зброєю і зняти там частину, бодай частину санкцій, накладених Європою на Російську Федерацію. Чи зможемо ми перезимувати, чи зможе Європа перезимувати з тими запасами, які ми на тепер всі маємо? Європа взялася активно закачувати в свої газові сховища той газ, купуючи його усюди, де тільки зараз можна. Заповненість там приблизно на 80%, але треба розуміти, що навіть якщо Німеччина на всі 100% закачає газ в свої газові сховища, то це допоможе їй лише протриматися 2,5 місяці. Тобто газові сховища в Європі ніколи і не були розраховані на якісь надлишкові запаси. Там якийсь оперативний, так би мовити, резерв є, але Європа була завжди націлена на те, щоб отримувати регулярні поставки від Російської Федерації і спокійно ту зиму проходити. От в такий спосіб цей бізнес було побудовано. Звісно, тепер є розуміння, що це помилка. Менше з тим, Росія тепер цим користається, щоб шантажувати Європу. Ну і так само ми, Україна, маємо певні запаси. Тепер в нас в наших газових сховищах приблизно 13 мільярдів кубів. До початку зими буде там умовно 14,5 за рахунок газу власного видобутку. Ми приблизно по мільйону кубів по мільярду, перепрошую, кубів на місяць додатково закачуємо. Ну і цього теоретично достатньо, щоб сяк так перезимувати. З певною мірою холодними батареями, але не такими, знаєте, що система розмерзнеться. Тобто градусів 17-18 на 4 градуси менше за норму в наших оселях буде з такими запасами. Але, звісно, це лише при умові теплої зими і при умові того, що Росія не вчинить нам додаткових обстрілів, що унеможливить використання тією газотранспортною системою і тими газовими сховищами. Тобто, от з розумінням того, що цього не станеться, то ми тоді сяк так, але з наявними запасами зможемо перезимувати. Це на тепер всі важливі події дня сьогоднішнього, якими я хотів би із вами поділитися. Нагадаю, що у разі, якщо подібний формат отримання новин вам до вподоби і є цікавим, то, будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Від того з вами будемо бачитися частіше. Все буде Україна!